Вітаю! Це новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. Для вас працює Богдан Горук. Сьогодні поговоримо про те, як Румунія та Коломия посилюють спільну безпеку, як оновили дитячий садок у Дубовецькій громаді та наслідки негоди в регіоні. Починаємо. Наслідки негоди на Прикарпатті. Минулої доби сильні пориви вітру та опади спричинили проблеми у кількох районах. Рятувальники виїжджали на ліквідацію наслідків в райони, де вітер повалив дерева. Докладніше про роботу служб та ситуацію в регіоні знає Юлія Торконяк.
Пориви вітру та рясні опади. Прикарпаттям прокотилася негода. Відтак рятувальники виїжджали на ліквідацію наслідків у Івано-Франківському, Косівському та Коломийському районах.
Розрізали дерева та прибирали з проїжджої частини автошляхів. До ліквідації наслідків негоди також залучалася комунальна установа міська аварійно-рятувальна служба. Всього від учора було здійснено 9 виїздів. До ліквідації наслідків негоди залучалося 36 рятувальників та 9 одиниць техніки.
Наразі на Прикарпатті продовжує діяти штормове попередження. Знову ймовірний сильний вітер. Надзвичайники звертаються до мешканців області із закликом дотримуватись правил безпеки.
Закликаємо мешканців області бути максимально обережними, не ходити під високими деревами, під лініями електропередач, біля рекламних щитів, також не паркувати автомобілі біля високих дерев та по можливості прибрати всі предмети, які можуть випасти з балкону.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську відзначили День боротьби за свободу та демократію Чеської Республіки. Спеціальний прийом за участі консулів супроводжувався показом фільму «Хвилі», який має глибокий символізм. Про зміцнення українсько-чеських зв'язків та значення цього свята для демократичної Європи дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
Спільні уроки історії. В Івано-Франківську відзначили День боротьби за свободу та демократію Чеської Республіки та організували спеціальний показ фільму «Хвилі». Стрічка переносить глядача у 60-ті роки, розповідаючи про непростий вибір журналістів Чехословацького радіо в умовах історичних подій. На захід прибув почесний консул Чеської Республіки у Львові. Він переконаний, таке кіно є необхідним, особливо для того, щоб показати, як Росія здійснює вторгнення на чужі території.
It is important because
Цей фільм має в собі меседж і основу російського вторгнення до Чехословаччини 1968 року. І дуже важливо демонструвати це кіно, бо воно показує жахливу інвазію Росії до національності, яка боролася за свою демократію та економічний розвиток. Можна провести паралелі між сьогоденням, те, що відбувається зараз.
Slovakia in 1968 and for Ukraine these days.
Почесний консул Чеської Республіки в Івано-Франківську та Чернівцях зазначає, Україні важливо перейняти досвід Чехії для зміцнення відносин із Європою та успішного вступу до Європейського Союзу.
Сьогодні Чехія – це не тільки наш великий союзник у війні проти Росії, але це і великий лобіст України у європейській інтеграції. І для нас дуже важливий досвід Чеської Республіки, як вона входила в Європейський Союз, її досвід, початок. І сьогодні Чехія лобіює наші інтереси в Європейському Союзі як майбутнього члена Європейського Союзу.
До слова, День боротьби за свободу та демократію Чеської Республіки відзначають 17 листопада. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Безпека без кордонів. Коломия приймала румунських партнерів для обговорення деталей транскордонного проєкту «Cross Border Carp». Основна його мета – посилення транскордонної співпраці для безпеки Коломийської громади спільно з регіоном Марамуреш. Про підсумки зустрічі та плани на майбутнє дивіться в сюжеті наших коломийських журналістів.
Прикарпаття вже давно підтримує тісні контакти з румунським регіоном Марамуреш. Коломия активно долучається до різноманітних проєктів. Тому з візитом до писанкової столиці приїхала делегація з Румунії. Інститут розвитку Коломийської громади спільно із партнерами реалізують проєкт, у межах якого передбачається придбання сучасного обладнання для рятувальників, зокрема спеціалізований автомобіль, радіостанції, ноутбук, планшети, зарядна станція, Starlink та інше спорядження. Заплановані спільні навчання з румунськими партнерами, тренінги для дітей та інформаційна кампанія для мешканців громади. Зі слів директорки Інституту розвитку Коломийської громади Лариси Кулик, така співпраця принесе місцевій громаді багато користі.
Прибудуть до нас гості, саме головні партнери з міської ради міста Вішеу де Сус, а також головний проектний менеджер цього проекту. Понад 200 тисяч євро загалом, де нашого співфінансування від нашого міста 10%. 90% фінансує Європейська комісія.
Реалізація цього проекту означає підвищення безпеки для кожного мешканця, швидке реагування на надзвичайні ситуації, ефективна координація підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій та вищий рівень обізнаності населення.
Даний автомобіль є надзвичайно потрібний для підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій Коломийського регіону. В першу чергу він надасть можливість оперативно доставляти особовий склад до місця події, аналізувати ситуацію, яка трапилась, оперативно передавати необхідні дані на оперативно-координаційний центр, а також здійснювати моніторинг обстановки, яка відбувається навколо подій.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський зазначив, що їхнє об'єднання бере чи не найактивнішу участь на Прикарпатті у впровадженні міжнародних проєктів.
Ми працюємо по двох проєктах. Один – це є по нашій медицині, Це закупівля обладнання для наших і медичної, для наших дитячої лікарні, для хірургії. А сьогодні ми говорити будемо про проект з нашим ДСНС. Це закупівля автомобіля, спеціалізованого автомобіля. Визначили, що це буде автомобіль L200, який буде обладнаний Старлінком, різним обладнанням для зв'язку, для відеоспостереження, дрони.
Вже найближчим часом громада повинна закупити автомобіль. Для цього в бюджеті передбачені кошти, які згодом у розмірі 90% поверне румунська сторона. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Жіночий бізнес-форум «Проявлення». У Івано-Франківську відбувся третій масштабний захід, приурочений до Міжнародного дня жіночого підприємництва. Мета форуму – означити на карті міста бізнес з обличчям жінки та показати його значущість. Цього року говорили про силу масштабування, виклики підприємництва та баланс до стійкості. На форумі побувала Дар'я Базовод.
Бізнес з обличчям жінки. В Івано-Франківську відбувся третій жіночий бізнес-форум «Проявлення». Захід був організований як платформа для обміну досвідом та натхнення між успішними жінками-підприємицями і складався з чотирьох панельних дискусій. Організаторка форуму Галина Гривнак розповідає, основна мета заходу – залучити до спікерства жінок, які досягли успіху в бізнесі, але не приділяли увагу публічності.
У нас є така мета. Ми маємо кожна свій бізнес, кожна свою справу, кожна свою сім'ю, але хочеться і так, щоб наше місто було найкраще. І от кожна з нас робить трішки-трішки більше, аніж треба тільки те, що треба їй особисто. І щороку на форумі ми піднімаємо різні теми. От такою, як би сказати, провідною місією нашого форуму, наш форум має назву «Проявлення», є те, що ми залучаємо франківських жінок-бізнесменів до спікерства і модераторства.
Підприємиця Оксана Іванишин поділилася спогадами про свій шлях у бізнесі. Жінка зазначає, це історія, яка триває протягом усього життя.
Знаєте, я вже навіть не пам'ятаю, це такий шлях в життя спочатку від найманого працівника, а потім від власниці маленького продуктового магазинчику, який мав 30 квадратних метрів. Ми започаткували цей бізнес разом з чоловіком в кінці 90-х років ще, і відтоді почався такий приватний бізнес. Звісно, він змінювався, розширювався.
Учасниця форуму Олена Павлюченко працює у сфері страхування і часто відвідує подібні заходи. Жінка прийшла на форум, щоб зарядитися позитивною енергією та надихнутися історіями інших жінок.
Тут, на цьому заході, є можливість ще побачити і інших жінок, які не є моїми подругами, але можуть стати. І почути цікаві історії про кожну жінку, тому що кожна жінка для мене – це всесвіт, вона по-іншому мислить, проявлюється. Ми всі подібні і всі різні. І це дуже цікаво.
От цей захід мені дуже подобається, тому що він дружній. Він допомагає в такій дружній атмосфері всім розкриватись, проявлятись.
Подія мала й благодійну мету. Під час форуму збирали кошти на підтримку військовослужбовиці Надії Богович. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поліція Прикарпаття викрила протиправну діяльність кримінального лідера, який поширював злочинний вплив у Калуській громаді. За його вказівками діяла організована група, що займалася збутом психотропних речовин, а також вибиванням боргів. Деталі викриття знає Юлія Торконяк.
Поліцейські Івано-Франківщини задокументували протиправну діяльність кримінального лідера, який встановив та поширив свій злочинний вплив у Калуській громаді. Під його керівництвом діяла організована група, що спеціалізувалася на збуті особливо небезпечних психотропних речовин, вибиванні боргів та вимаганні коштів.
35-річний кримінальний лідер та його довірені особи, це троє мешканців Калуша, були залучені до системного збуту психотропної речовини PVP, обіг якої заборонено законом. Фігурантам 42 та 37 років. Учасники закуповували психотропні речовини через інтернет-канали анонімні, фасували їх та розповсюджували за гроші.
Організатор, неодноразово засуджений мешканець Калуша, створив групу з чітким розподілом ролей, яка діяла майже рік і мала продуману систему конспірації.
Крім наркоторгівлі, організатор та його спільники причетні до вимагання грошей у мешканця Калуша. Потерпілого обманом заманили до квартири, незаконно утримували понад 9 годин, погрожували фізичним насильством та вимагали кошти. Влітку 2025 року поліцейські викрили та затримали всіх учасників злочинної групи. Слідчі їм інкримінують вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 307, частини 4 статті 189, частини 3 статті 146 Кримінального кодексу України. А організатору також повідомлено про підозру за частиною 2 статті 255 прим. 1. Це встановлення та поширення злочинного впливу Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють усі обставини та додаткові епізоди злочинної діяльності групи. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дитячий садок у селі Дубівці відкрив свої двері після масштабної реконструкції. Тут добудовано другий та мансардний поверхи. Тепер у закладі є не лише нові дошкільні групи, а й музичний зал, кабінети психолога та студії для гуртків. Про те, як об'єднані кошти допомогли створити сучасний освітній простір, дивіться у сюжеті Дар'я Базовод.
У Дубовецькій громаді відкрили оновлений дитячий садок «Дубочок». Тут завершили реконструкцію другого поверху дошкільного закладу. В результаті облаштовано дошкільні приміщення, музичний зал, кабінети психологів та адміністрації. А головне – створено нову групу для 19 дітей. Третій поверх закладу обладнали для розміщення гуртків та навчальних студій.
У 2023 Році вивчили потребу якраз Дубовецької територіальної громади, яка передбачала збільшення дошкільних груп, адже навчалося на той час біля 30 дітей. Ми розуміли, що потрібно збільшувати спальні місця, а ще більше потрібно було приміщення для різних кабінетів. Тому в листопаді 2023 року розпочався реалізовувати проект реконструкція дитячого садочку. Це другий поверх, а також добудова третього поверху.
Директорка закладу «Дубочок» Ольга Леочко переконана, сучасні діти потребують новітніх підходів у навчанні та розвитку.
Ми працюємо над проектом «Сучасний заклад дошкільного закладу». І тому сучасні діти дуже потребують такого виховання, адже ми бачимо, потреба є і психолог, логопед, музичні керівники, фізкультура, вивчення іноземних мов. Ну, все те, що ми дуже мріяли, ми маємо в цьому сучасному закладі. І бачимо, що є в нас дітки, є для кого працювати, і ми радіємо.
Будівництво було профінансовано з державного та місцевого бюджетів. Загальна вартість проєкту склала понад 16 мільйонів гривень. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Казка про світло, що долає темряву. У Івано-Франківському театрі ляльок готують прем'єру вистави «Стежечка Святого Миколая». Це добра музична казка за п'єсою Лариси Діденко, яку поставила студентка Київського університету. За сюжетом зайчики та ангели об'єднуються, щоб допомогти Святому Миколаю. Коли відбудеться прем'єра та чому варто піти на виставу, знає Яна Лазорик.
Справжнє диво для малечі. В Івано-Франківському театрі ляльок готують прем'єру зимової казки «Стежечка Святого Миколая». Це п'єса авторки Лариси Діденко у постановці студентки четвертого курсу Київського університету імені Карпенка Карого. В центрі сюжету – протистояння добра і зла в казкових образах чорта, зайчиків та ангела.
У нас грає 6 акторів, персонажів більше, <laughs> набагато більше, багато ляльок. У нас є такі персонажі, як Янголятка, у нас є персонажі, як зайчиків, дуже багато зайчиків. Хотіли багато зробити ефектів, таких фокусів, там, де йде в нас перевтілення, перевтілення зайчиків, перевтілення нашого казкового світу.
Акторка Діана Янчевська виконує у зимовій постановці одразу дві ролі – ангела та зайчика. Її завдання – передати дух свята, щастя та перемогу добра над злом.
Роль Ангелинки – це дівчинка-ангел. Вона як ангел-охоронець, який протягом вистави допомагає зайчику вирішити його проблему, допомогти йому наштовхнути на вирішення цієї ситуації. А зайка Лапуля, ми її так називали, вона більше така, знаєте, другорядний персонаж, але не останній персонаж. В них така сім'я, в них ми показуємо цією кількістю 5 зайчиків, ми показуємо, як важлива сім'я, як важлива підтримка.
Директор театру ляльок Роман Братковський розповідає, їхня різдвяна програма буде насиченою та цікавою як для дітей, так і для дорослих.
Буквально кілька днів почалася нова робота. Різдвяна містерія Нелі Шилько-Медведєвої «Яви нам ангелів твоїх», яку ставить також студент четвертого курсу столичного вузу театрального. Прем'єра це на першому місці, але в нас є і новорічні скетчі, які будуть їздити по садочках. І на базі театру заплановано замовлення, які будуть виконуватися, звичайно, з подарунками.
Прем'єра вистави «Стежечка Святого Миколая» відбудеться 6 грудня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийському народному домі відбувся обласний відкритий фестиваль хореографії «Танець єднає нас». Цей мистецький захід мав благодійну мету – збір коштів на придбання «Мавік 3Т» для 54-ї окремої розвідувальної бригади. На події побували й наші коломийські журналісти.
У Коломиї вдруге відбувся обласний відкритий фестиваль хореографії «Танець єднає нас». Цьогоріч він вийшов за межі області, об'єднавши танцювальні колективи з різних куточків України – Львівщини, Одещини, Рівенщини, Івано-Франківщини та Буковини, створивши простір справжньої культурної єдності.
Родзинкою є те, що тут беруть участь ті танцівники, яким за 25. Коломия також бере участь. Це народний ансамбль танцю «Покуття» нашого Палацу культури та мистецтв «Народний дім», керівник Мирослав Воротняк, та студія танцю «Леді Денс» під керівництвом Ірини Савчук.
Особливо вразило публіку найстарша учасниця фестивалю – танцівниця віком 80+ років, яка стала прикладом натхнення і сили духу. Її колега по колективу, 74-річна коломиянка Наталія Синиця, розповіла, що заняття танцями є справжнім задоволенням.
В першу чергу це моя таблетка від депресії. От. Ми біжимо сюди для того, щоб тут бути спільно. У нас є спільна радість, спільні проблеми, спільна допомога, підтримка. От. І це для мене такий джинайзер, що заряджає, треба встати рано, бо ми на 8:20 вже деколи танцюємо. Так як я самотня лишилася, і багато з нас, ті, що учасники, вже старші, то ми збираємося разом.
Свято хореографії відкрив народний ансамбль танцю «Покуття» танцем поважні гості у постановці заслуженої працівниці культури України Дани Демків.
А ну, газди, до середини нашого Старовіцького затанцюємо! Наймолоді вигляд, як поважні гості, на весіллю гуляють!
Я загалом люблю танці за це, що за костюми, за рухи. Я був малий і побачив на виступі, як робили розніжку, і сам прийшов до цього, щоб танцювати. Мене ще моя бабуся записала на танці, а потім по сімейному обставинам перестав і знову почав покуття.
Нас сьогодні запросили як гостей почесних, і ми відкриємо цей фестиваль танцями «Поважні гості».
Директорка навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Світлана Панько зазначила, що незалежно від віку такі події збирають щирих людей, які зберегли любов до танцю та сценічної творчості, і висловила надію, що такі фестивалі стануть ще більш популярними.
Незважаючи на те, скільки тобі років і який стан твій фізичний, головне, який твій стан тут душевний. І саме сьогодні наша установа, а також спілка хореографів наша обласна і також коломийська культура. Ми це робимо не вперше. І такий проект, що коли тобі 25+, це вдруге. І надіємося, що це стане гарною традицією.
Глядачі тепло підтримували кожен колектив, а фестиваль ще раз довів, що танець не має вікових обмежень. Він живе у серці, яке хоче рухатися. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Шлях воїна у Коломиї. 20 листопада у місті відбудеться змагання за Кубок Заходу України з бойового самбо. Турнір започатковано, щоб вшанувати пам'ять загиблих бійців Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери. Організатори запрошують усіх вболівальників та шанувальників спорту. Деталі вони розповіли нашим коломийським журналістам.
У Коломиї змагання з бойового самбо, що раніше проводилися за Кубок Прикарпаття, отримують новий важливий сенс. Організатори вирішили перетворити цей захід на турнір пам'яті загиблих героїв.
В місті Коломия у спорткомплексі «Локомотив» відбудеться Кубок Заходу України з бойового самбо в честь Арсена Якимишина та Антона Дмитерка, бійців Тризубу імені Степана Бандери.
На захід приїдуть спортсмени із 6 областей України.
Основною метою проведення цього кубку є те, що ми хочемо об'єднати як військовослужбовців діючих, так і ветеранів. Разом з цим об'єднати активну молодь, котра популяризує спорт, котра популяризує здоровий спосіб життя. І метою глобального цього кубку є те, що ми хочемо довести усім громадянам України і самим собі Те, що українці не зневірюються, українці не опускають носа і продовжують боротися.
Турнір матиме благодійний напрямок. Організатори запрошують всіх вболівальників відвідати захід, адже зібрані кошти підуть на важливу справу.
Запрошуємо усіх мешканців Коломиї відвідати даний захід, тому що ми влаштуємо справжню спортивну містерію, котра буде дуже видовищною, дуже ефектною і принесе кожному задоволення. Разом з тим наголошуємо на тому, що вхід на даний кубок буде відбуватися за вільний донат, а кошти, котрі будуть вилучені з цього кубку, ми відправимо на те, щоб відкрити школу єдиноборств.
Турнір відбудеться 20 листопада у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ми завершуємо наш огляд новин Прикарпаття. Далі в етері телеканалу РАІ найважливіші події зі світової арени. Залишайтеся з нами.